Медичні сестри сьогодні – найперші помічники лікарів. У своїй діяльності вони поєднують фахові якості, гуманність та милосердя, адже лише знань для цієї важкої і подекуди страшної роботи не вистачить.
Перше всього, це повинна мати добре серце і бажання допомагати людям. Ну, а знання їх може надати наші коледжі, у нас їх п'ять на Полтавщині.
Медичні сестри – це найчисленніша ланка працівників закладів охорони здоров'я. Вони здатні забезпечити медичну допомогу всьому населенню. Загалом в області працює більше тринадцяти тисяч медичних сестер. Чиновники запевняють, що їхні зарплати ростуть щомісяця.
Середня заробітна плата медичної сестри була у січні місяці тисяча чотириста, то вже за березень місяць ми бачимо збільшення понад дві тисячі сто десь, то це вже є позитивні зрушення, але зрозуміло, що це певної категорії, а в середньому виходить така.
Валентина Гнітько від самого малечку бачила себе в медицині. Затягнула ця робота жінку аж на сорок років. Жодного разу Валентина Миколаївна не пожалкувала про вибір професії. Чималий стаж та досвід роботи сформував у медичної сестри особливий погляд на пацієнтів.
Сестра, сестра милосердя. Допомагати людям, бути милосердною до всіх їх болей, до всіх їх негараздів, до співчувати і піклуватися так, як за своїм рідним. Вони невід'ємлі, що рідні, що пацієнти, до них завжди відносяться так, як до своїх рідних.
Медична реформа нині вимагає удосконалення як додипломної, так і післядипломної освіти медичних сестер. А це, в свою чергу, говорять можновладці, вирішить питання ефективного використання і гідної оплати праці спеціалістів із вищою сестринською освітою.
Вдячності вам.